Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. В першу чергу я хочу, як завжди, сказати слава Зе Ес У і дякую всім захисникам і захисницям, завдяки яким моя відносна безпека є можливою і завдяки яким наближається перемога України. І вас також закликаю усіляко наближати нашу перемогу, волонтерити, жертвувати на Зе Ес У, робити все, що в наших з вами силах. Сьогодні я хотіла би говорити про книги, частину з яких, точніше, частину з однієї я прочитала за один вечір і прочитала другу, яку я буду представляти сьогодні. Зараз я все поясню. Мова йде про ось ці дві книги, збір, збірку оповідань Стівена Кінга «Повна темрява без зірок» і е, роман Поліни Кулакової «Дівчина, яку ми вбили». Е, що ж я прочитала за один вечір? Це було ще в грудні. Е, тут у нас у Стівена Кінга є е, чотири оповідання в цьому збірнику, в цій збірці. Вони називаються так: тисяча дев'ятсот двадцять два, Великий водій, Справедливе подовження і Нормальний шлюб. Я прочитала «Великого водія», і цим я завершила читання цієї збірки. Точніше, не зовсім завершила, але про це я скажу трохи згодом. І в той же вечір я прочитала повністю роман Поліни Кулакової. Це було моє знайомство з авторкою. Вона мені дуже сподобалась, але про все по порядку. Книгу «Повна темрява без зірок» Стівена Кінга я читала якось дивовижно довго. Спочатку я прочитала «Нормальний шлюб». Це четверте оповідання. І я його вже майже не пам'ятаю, я скажу двома словами, про що там йдеться. А потім я почала читати «Справедливе подовження» і щось пішло не так. Справа в тому, що тоді я переживала, чи може в мене бути онкозахворювання, а там якраз в центрі, я не думаю, що це буде великим спойлером, йдеться про героя, якому поставили саме такий діагноз, я тоді не змогла це читати і відклала книгу до кращих часів. Коли я повернулася до е, збірки оповідань Стівена Кінга, яку я тримаю зараз перед вами і перед собою, е, то я прочитала це справедливе подовження, а потім вирішила почати спочатку. Тобто прочитала четверте, третє і думаю, ну треба ж почати, мабуть, з першого, а не друге, перше читати. І коли я почала читати оповідання під назвою тисяча дев'ятсот двадцять два, мені стало зле.
Е, там йдеться, я не знаю, чи буде це великим спойлером, мабуть, буде. Я напишу спойлер і говорю вам про те, що зараз є спойлер. Е, про те, як син з батьком з ініціативи батька вирішують вбити матір. Тобто жінку цієї родини, тобто матір сина і дружину батька. І вони це роблять таким жахливим способом, що я просто не змогла це читати, взагалі не змогла. Мене Кінг раніше особливо не лякав, я прочитала, як ви знаєте, його роман «Сяйво», читала роман «Крістіну», але не дочитала, а тут прямо мені стало зле. І це якраз і є оте оповідання, яке я не прочитала повністю. Я почала його, але все ж таки не змогла його чисто психологічно дочитати. І в один вечір грудня я сіла читати друге оповідання «Великий водій» називається. Я прочитала його повністю і після того взялася за Поліну Кулакову, як я вже казала, яку я теж прочитала повністю. Це в мене був такий, знаєте, вечір е, трилерів, е, трохи жахів, але більше, мабуть, трилерів, тому що в оповіданні «Великий водій» як таких жахів немає, є неприємні там різні події, але е, все-таки це не жахи. Про що ж е, друге оповідання «Великий водій»? В центрі перед нами постає жінка, яка їде з презентації своєї книги, письменниця, і е, дорогою з нею стається те, що вона е, не може там, що з нею з машиною трапляється, здається, я вже точно не пам'ятаю, бо це було в грудні. Е, коротше кажучи, вона просить допомоги у першого зустрічного водія, і цей водій е, виявляється жахливою людиною. Що там стається далі, я не буду вам розказувати, бо це буде великим спойлером. Е, друге оповідання, точніше, третє за е, рахунком у книзі, «Справедливе подовження», про, як я вже казала, людину, яка захворюває е, онко, і йому пропонують подовження життя. Але якою ціною? Що він повинен для цього зробити? І чи згодиться він потім, коли дізнається, яка ціна буде насправді? Це цікаве оповідання і, ну, можна навіть сказати, повчальне, чого е, рідко <laughs> можна е, розсудити про е, твори Стівена Кінга. І, і четверте оповідання в цій книзі, як я вже казала, я його читала першим, «Нормальний шлюб».
Про проблеми в родині і чим ці всі проблеми завершуються. Ким виявляється чоловік і що стається потім з його жінкою, з ним самим. Тобто це теж треба читати. Тут я не зможу вам більше розказати, тому що читалося давно і не хочеться робити спойлерів. Те, що я пам'ятаю, це вже буде, як то кажуть, розкриттям всіх карт. Отже, що я хочу сказати про цю книгу? Книга цікава, але оскільки я перше оповідання не прочитала, і воно для мене виявилося психологічно важким, я навіть не знаю, чи радити її, чи ні. Ну, спробуйте почитати, якщо ви є фанатом Стівена Кінга, почитати третє, четверте і друге, точніше друге, третє і четверте, і, і зробити свої висновки. Ну, перше, я вам сказала про що, якщо ви перемотали і не знаєте про що, ну, спробуйте почитати і перше, це буде ваше особисте рішення, можливо, воно видасться вам не таким жахливим. Я поставлю книжечку ось тут. І е, роман Поліни Кулакової. Він мене вразив. По-перше, роман е, досить таки невеликий за обсягом. Ось така книжечка, я не пам'ятаю, скільки тут сторінок. Насправді тут всього сто п'ятдесят одна сторінка. Е, про що ж ця книга? Е, в центрі перед нами буквально на перших сторінках постає така подія, е, яка дуже вражає. Кілька хлопців-підлітків стрибають через вогнище і пропонують це зробити одній дівчині на ім'я Ліда. І коли Ліда, вона спочатку вагається, потім стрибає, і коли е, вона е, перестрибує вогнище, е, хлопці жартома зачиняють її чи то в сараї, чи точно не пам'ятаю де, в якомусь там приміщенні, е, в яке є двері з вулиці, е, в дуже такому невеликому приміщенні, чи, чи сараї, чи гаражі, е, разом з одним із цих хлопців, який, на їхню думку, був у неї закоханий. І дівчина під час того, як вони там перебувають зачиненими, вона, ну, не помирає ще, але стається лихо. І коли вона стрибає через вогнище, іскра потрапляє на її синтетичну тканину, її сукні. Тобто, ну, ту сукню, в якій вона була одягнена, і стається неминуче, вона починає тліти. Тобто не загорається, а поступово починає тліти, і сукня припадає близько до тіла, прилягає точніше, і через це дівчина помирає.
Отже, минає сім років, і після того, як стався цей страшний інцидент, і хлопці, ці, яких розлучили батьки через цю подію страшну, вони збираються вперше всі разом, бо вони дружили колись в дитинстві, у дві тисячі шістнадцятому, у липні, а подія та з Лідою, з дівчиною, дівчинкою, відбувається у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І вони разом їдуть відпочити. І от коли вони разом їдуть відпочити, з ними починають ставатися всілякі страшні речі. Ну, до прикладу, скажу ще трохи. Один із них губиться, Святослав, він йде порибалити, човен є, Святослава немає. І коли <clears throat> хлопці інші четверо починають його шукати, вони натрапляють на стародавній цвинтар. І бачать, що там вирито чотири могили, і п'ята насипана Святослава, і написано його роки життя і смерті, смерті оцей день, в який вони його загубили, тобто цей саме день, в який вони прийшли до цього цвинтаря. І е, таким чином вони розуміють, що чотири могили вириті для них самих. Відійшовши трохи далі, вони бачать, що е, саме тут похована Ліда. Саме в цьому селі, а вони відпочивали між двох сіл. Е, вона похована, тому що її там поховали, здається, тому що бабуся її там жила, чи якось так, тобто не в місті, не в тому місті, де вони жили, поховали цю Ліду, а саме в одному із цих двох сіл. Ось такий цікавий е, роман написала Поліна Кулакова, тобто така цікава зав'язка цього роману. І я хочу сказати, що е, як воно все потім викручується, в кінці все стає з ніг на голову, дуже схоже на Гелтер-Скелтер. Саме не сюжетом, не самими поворотами, а принципом. Тобто, коли ти думаєш, ну це не той, не той там вбивця, а хто, а що, чи це якась містика. А потім все так ясно стає, і е, дуже дивуєшся з того, як ти відразу до цього всього не додумалася, чи не додумався, якщо ви читач. Е, отже, ну і сам кінець мене трохи вразив, е, я не очікувала, що саме так закінчиться.
роман, але все дуже цікаво, дуже ладно написано, читається напрочуд легко. Я прочитала, як я вже й говорила, за один вечір, ще разом з іншим твором. От, ось тут поставлю. І в мене таке філософське питання, ем, чи варто нам читати трилери, жахи, детективи, коли в нашій країні іде така страшна війна, гинуть люди, і не просто гинуть, а гинуть закатованими багато хто, жінок гвалтують і так далі. Не хочеться переповідати всі ці знайомі нам всім події. Але є такий е, принцип. Чи варто радіти, якщо війна? Чи варто сміятися, якщо війна? Чи варто кохатися, якщо війна? Чи варто ходити в кіно, якщо війна? І так далі. Але ж ми не можемо поставити з одного боку на паузу на кілька місяців чи на багато місяців, не дай Боже, дай Боже, щоб наша перемога була вже скоро, все наше життя і е, перестати жити і дихати, і чекати перемоги, і тільки е, молитися і допомагати Зе Ес У. Ми повинні тут в тилу жити повноцінним життям. Це з одного боку. А з іншого, оці детективи, трилери і жахастики, як то кажуть, вони допомагають повністю втекти від цієї реальності. Так, там теж, можливо, щось моторошне, але після тих новин, які ми читаємо, уже страшніше нам не буде під час цих жахастиків. Насправді ми з ними відпочиваємо, як не дивно це прозвучить. Отже, я вважаю, що це хороший спосіб відволіктися, відпочити. Стівен Кінг, до прикладу, це дуже гарний письменник, в нього і описи красиві, і психологію героїв він подає дуже глибоко. Поліна Кулакова, я буду далі е, знайомитися з її творчістю. Е, зараз не пригадаю усіх, ні демони, по-моєму, в неї є книга. Якщо знайду е, в інтернеті обкладинку, то поставлю її десь тут чи тут. Не знаю точно, як я там вийду в кадрі. От, е, вам ці книги я раджу. Ну, про Стівена Кінга я вже говорила, з якими е, обмовками е, раджу. Поліну Кулакову е, я більше раджу до прочитання. От, е, вам дякую, що подивилися це відео. Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви читали з цих двох книг, чи вам сподобалося, які самі ви помітили нюанси, можливо, яких я не вказала під час обговорення, точніше не обговорення, а розповіді про ці книги. Дякую вам ще раз. Ставте вподобайки, донатьте на Зе Ес У, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!